А ось розквітає таке сонечко, коврики делосперма. Такі жовті, жовті цеплятки. Дивіться, яка краса. Він весь в квітах. Ну, чудово. На ніч він на вечір закривається, а коли сонечко, то ці квіточки повністю закривають коврик. І зеленої не видно. Є тільки квіточки. Ось тут ще молоденький кущик. Він ще не пустив бутончики. А ось ці такі вже більші, то вони всі повністю укриті цими ярко-ярко жовтими квітами. Ну, дуже гарно.